Ось така щитова. Це новий, це ще не записував. В одной на 63, ще один вот. Це, до речі, на частотник. 63, вон стільки 63. А, 1 на 63, 2 на 25, далі 6 пішли триполюсні і 6 двополюсні. Де нейтраль, чітко видно чорним. На шині на планочки. Процесори у нас. Контролери. Так, ось у нас блок живлення. І клеми вихідні. Релюшечки. Контактори на привод. Тут теж клеми і все у нас шаговий і три частотники. І ось така цікава загадка. Що це таке? Люди добрі, підказуйте. Зелененьке. Ага, воно таке як керамічне. Ну, вентилятор, зрозуміло. Це кераміка. Ну, хто здогадається, що це таке? Загадочка.